Всіх вітаю на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні хочу поговорити з вами про користь сушених яблук. Ось такі в мене чудові сушені яблучка, які я висушила на дачі в печі із свого особистого саду. Вони запашні, смачні, дуже ароматні. Зберігаю я їх ось такій тарі скляній, закривши кришкою, і зберігаю на балконі в прохолодному місці. Використовуємо зимою в якості компотів. Також використовую для начинки в пиріжки. Або просто беру в судочок на роботу і на протязі дня, коли мені хочеться щось солоденького, я просто кидаю в рот і жую ці сушені яблучки. Всі ми можемо насушити їх. Зараз е, досить багато є різних сушарок. І споживати, або купити готових уже сушених і споживати ці яблуки. Яблуки відносяться до самих цінних для здоров'я продуктів, так як вони мають в собі велику кількість цінних елементів. При споживанні яблука у людини не буває авітамінозу і також не буває поганого настрою. При висушуванні плоди витрачають тільки вологу, а мінерали залишаються на рівні свіжого фрукту, тільки збільшується їхня концентрація. Єдине, що знижується, тільки кількість аскорбінової кислоти при висушуванні наших яблук. В сушених яблуках багато вітамінів групи В, завдяки чому налагоджується метаболізм, проходять запори. В яблуках також багато клітковини, і потрібно вживати їх при неперетравлюванні шлунка. Налагоджується, налагоджується його робота завдяки великій кількості клітковини. Налагоджується також вся сердечно-сосудиста система завдяки вмісту калію. А при регулярному споживанні цих яблук в організмі знижується поганий холестерин. Зміцнюється також, також кісткова тканина завдяки високому вмісту кальцію. Сушені яблука також сприяють розвитку корисних бактерій в нашому організмі. Також покращують пам'ять і розумові здібності. Споживання всього кілька штучок на день знижує ризик втрати пам'яті. Сушені яблука поліпшують обмін речовин у нашому організмі.
Сушені яблука також виступають в якості профілактики від різних онкологічних захворювань завдяки високому вмісту антиоксидантів. Також сушені яблука виявляють позитивну дію при низькому кров'яному тиску, тому що вони являються потужним очищувачем крові. Вони корисні для поліпшення зору, шкіри, волосся, нігтів, також для усунення захворювань нервового походження. Сушені яблука – це продукт з низьким глікемічним індексом, тому вони корисні для діабетиків. Сушені яблука можна їсти замість чіпсів. Ну чому б ні? Вони ж такі смачні, чудові, запашні. І в цьому натуральному продукті калорій, звичайно, менше, ніж у чіпсах. Тож споживаємо яблучка в сухому вигляді, варимо компоти, узвари. Можна використовувати як начинку для пиріжків, для налісників, розпарити і подрібнити. Або просто брати з собою на роботу, або давати діткам у школу для перекуса. Це чудовий перекус, це корисно і це смачно. Тож споживаємо і будемо всі здорові!